Вітаю вас, шановні аграрії! З вами знову компанія Lidea і я, Сергій Вітцівський. Ми знаходимося у Бобринецькому районі Кіровоградської області в господарстві СФГ Юлія. Ми щиро вдячні власникам сільгосппідприємства за співпрацю. Тут я хочу продемонструвати наш вже добре відомий вам високоолеїновий сульфогібрид соняшнику ЕС АРОМАТІК. Гібрид з високою адаптивністю до умов вирощування, з високою стійкістю до агресивних рас вовчку. Гібрид полюбляє оптимальні терміни посіву, має гарну компенсаторику. Для гарного результату не намагайтеся загущувати посіви на півдні. В посушливих умовах висіваємо в межах 42, максимум 47 тисяч рослин на гектар. За умов гарного вологозабезпечення висіваємо в межах 52-57 тисяч рослин на гектарі. Гарного вам доходу від вашої улюбленої справи з гібридами компанії Lidea. Всім добра, здоров'я!